Д Б Р оприлюднило розмову нардепа Дубінського з ухилянтом щодо виїзду за кордон. Скандальний депутат провів інструктаж для брата своєї цивільної дружини про те, як оформити виїзд за кордон через підконтрольну йому установу. Після обшуків у народного депутата Олександра Дубінського Д Б Р виклав запис телефонної розмови депутата із ухилянтом. Дубінський у розмові розповів чоловіку, як правильно оформити виїзд за кордон. Нардеп порадив брату дружини подзвонити до громадської організації «Медіаоборона», де йому мали б оформити документи про нібито волонтерську діяльність. Дозвіл ухилянт отримав від Вишгородської районної військової адміністрації.
Значит, надо будет, чтобы этот твой связался с Я дам контакт. Пришли мне его телефон, наберет, заключит с ним договор от медиаобороны на волонтерство, пропишет, что ему там надо привезти, чтобы сейчас так не, нельзя ни выехать, ни заехать. Раз. И второе, выезжать надо на автотранспорте.
Олександра Дубінського підозрюють у організації незаконного переправлення чоловіка призовного віку через кордон України. За даними правоохоронців, нардеп допомагав родичу своєї цивільної дружини виїхати до Молдови через один із пропускних пунктів. У прес-службі Д Б Р повідомили, що як підстава для перетину державного кордону ним були надані документи, внесені в систему «Шлях», витяг з розпорядження Київської обласної військової адміністрації про виїзд за межі України водіїв, що здійснюють перевезення для потреб З С У та інших формувань. За даними правоохоронців, генпрокурор України відкрив кримінальне провадження. Нардепу та його спільникам може загрожувати до дев'яти років із позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.